Так, друзі, у нас у продажу з'являється чудовий мінівенчик Opel Zafira, 2015 рік випуску, двигун 2 літри дизельок на автоматі, на передньому приводі. Гарно автомобіль виглядає, є косметичні підкраси, але шпаклівки немає від слова зовсім. Установлена гарна літня гума, 17 радіус диска. По оптиці жодних зауважень немає, по бамперам зауважень немає. Автомобіль доглянутий, технічно обслугований, 298 тисяч оригінального пробігу по автомобілю. Є великий об'ємний багажний відсік, є парктроніки. Зараз покажу вам багажничок. Ось такий об'ємний багажник у нас в салоні 5 місць. Не семимісна, це п'ятимісний автомобіль. Тому багажник великий у нас. Салончик шкіра, чорний колір в гарному стані, по салону без зауважень. По комплектації у нас присутні електросклопакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, 298 тисяч кілометрів пробігу, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, є підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач. Спереду по салончику також непоганий стан, є єдине ось зауваження по пластику. Друзі, актуальна ціна на це авто 10 тисяч доларів. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати авто можна як за готівку, так і кредит або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.